Так от, клятва українця. Клянусь при куполах високих церкв, при майві стяга жовто-голубого, клянуся кольорами древніх верб, тополями гінкими край дороги, клянуся при землі і при воді, клянусь у статках і в нестатках вічних, клянуся в щасті і клянусь в біді, останнім в грудні днем і першим січня. О, мамо Україно, лиш тобі освічуюсь любові, присягаюсь, дивлюся в твої очі голубі, калин твоїх устами доторкаюсь. Я твій спадковий русич, гун і скіф, годований із Ігоревих списів, із вічних мрій і поступів твоїх, з плачу твого й твоєї диво пісні. Спасибі, що ти вічна, що ти є, що й блудного мене ти пригортаєш, і там, де твоє сонце устає, Дніпрову хвилю гордо піднімаєш. В народах розчинитись не боюсь, з тобою йтиму твердо, не спіткнуся, бо мовою твоєю я молюсь, бо мовою твоєю втім клянуся.